Ну що, привіт-привіт, товариство Козероги, це ваш таро-розклад на березень. Подивимось, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Індивідуальний стан, сфера роботи, навчання, кар'єри, достіжень, грошей і, звісно ж, сфера комунікації, партнерства, любові, друзів, всіх, всіх, з ким ви можете спілкуватися в березні місяці. Обов'язково підписуйтесь на мой, на мій канал, лайкайте, залишайте коментар. Мені дуже буде приємно подивитися зворотній зв'язок. І дивіться свій таро-прогноз не тільки по знаку сонця, а ще й по асценденту, тому що асцендент навіть інколи програється краще, ніж знак сонця. Наприклад, у мене так сто відсотків. Ну все, погнали, дивимось ваш а, індивідуальний стан, що там у вас буде відбуватись, козирожки, в березні. Перша карта. Колесниця, карта движення вперед. Ну, карта каже про те, що або кудись, може, поїдете, або а, якісь будуть зміни в вашому якомусь ментальному, емоційному стані. Опять же, може бути якась пропозиція від когось. Зараз будемо діставати ще карти, дивитись. Ну, какое-то движение вперед, рух вперед. Або, може, поїдете в відпустку, у відрядження, не знаю, а, відпочити, може, поїдете до когось в гості просто на декілька днів. Я не знаю. Ну, опять же, движение вперед. Ну, при, по цій карті ще дивіться, будьте обережні, тому що е, дуже часто програється вона так, що е, інші люди можуть мати дуже багато впливу м, на вас, такого емоційного, і якось на вас влиять. Ну, тут треба дослухатись тільки до себе, приймати рішення, е, як ви вважаєте за потрібними, і все буде добре. Ну, вообще, карта великолепна. А, якесь движення індивідуального стану вперед, рух вперед. Ну, супер, начало прекрасне, дальше подивимось. Надіюсь, так, так і дальше буде, козироги. А, паж мечей, паж мечей. Ну, тут карта каже про те, що може якесь бути або повідомлення а, від когось, а, пропозиція кудись поїхати, або повідомлення, а, ну, как би продві-, продвігати ваше спілкування, може з кар'єрою, до речі, бути пов'язане. Тобто якась пропозиція в кар'єрному плані, типу бартер, колаборація, будь-що, типу, що може вивести на якийсь новий етап. Також карта може казати про просто переписка з якоюсь людиною, яка може бути на відстані. Розумієте, да? Ну, непогано, чому? Також, також дивіться, ще оця карта, мені більш за все імпонує цей посил. Карта образування. І тут треба зайнятися якимось сам-, саморозвиттям, але не духовним, а більш інтелектуальним. Може, в сфері вашої діяльності, або там, може, щось вам ще подобається. І це вам дасть толчок дальше, продвіження вперед. Розумієте? Непогано. Ще одну карту, козиро.
Карта влюбленные! Козероги, ну, дивіться, е, реально може бути з кимось переписка, козероги. Ну тут вообще любовна любов може бути. Опять же, е, історія може програтися на відстані, можете з кимось переписуватися, е, комунікувати. М, Також можете поїхати до цієї людини, може бути запрошення, якщо там вже спілкуєтесь з подібною людиною. Нове знайомство може бути, і це как бы уже колесниця говорить про движение вперед. Також карта може про- казати про м, колаборації, сотрудничество, м, сделки, е, договора, переход завдяки цим колабораціям, новий етап, розумієте, М, комунікація, тому що у нас тут інтелектуальна історія. А, Ну, вообще великолепно, Козероги, ну мені дуже подобається м, ваш індивідуальний стан. Ну і е, дно колоди — перехід з одного стану, движення в, в, в іншому шляху. Тобто, опять же, знаходились в якомусь одному певному стані, і тут хтось щось проявився, може і в роботі, зараз, зараз подивимось, може в особистому житті. Написав, запропонував або до нього поїхали. Ну тут може, реально може бути якась поїздка кудись, пропозиція кудись поїхати. Ну мені подобається. Мені дуже подобається вообще, е, товариство Козероги. Щось у вас на даний момент з усіх ем, е, тих, кому я вже зробив розклад, окрім водоліїв і рибок, у вас найкращий розклад зараз. М, Так, далі дивимося ваш особисте життя, е, комунікація з іншими людьми, партнери, колеги, друзі. Що там буде відбуватися в березні місяці? Ну, Козероги, ви мене просто д- удивляєте. Прекрасно, вообще, прекрасно. Ну, дивіться, єдине, що якщо людина а, якась буде нова проявлятися по цій карті, м, а, дивіться така, щоб там не чесала по ушам, потому що тут е, вообще так, е, значення этой карты Фігаро тут, Фігаро там. Тому будьте обережні, тут може бути ще так програтися. Так, все, особисте життя, друзі, комунікація з будь-якими людьми в- на березень для козерогів. Шестерка кубків. Ну тут якась людина з минулого може проявитися до вас. І якось з нею щось будете якось комунікувати, відновлювати якесь спілкування. Може бути якась переписка. Опять же, якась людина з минулого може запропонувати вам при- приїхати до неї, або ви якось будете, знаєте, думати за м, минулі стосунки, минулу дружбу м, е, з людиною, з якою ви там перестали просто трошечки спілкуватися, або, може, посварилися, не знаю. І тут якось будете думати, чи треба проявлятися, чи не треба. Опять же, це може бути така, знаєте, м, встреча з кем-то случайная, а, предложение якесь, зустрітися, м, подарунок від когось, від якоїсь людини з минулого може бути. Ну, щось у вас дуже хороший розклад <laughs> поки що.
Восьмерка кубків. Ну тут дивіться, бачите, дівчинка плачеть, що хтось пішов. І тут карта реально може казати, або ви якось будете думати про людину якусь з минулого, або а, просто м, не можете цю людину відпустити. Будете чекати повідомлення від неї по тим картам, які до цього випали. Но мені здається, що тут, а, опять же, основний посил восьмерки кубків – це кар... стан, коли щось вже в нашому житті не актуальне, і ми йдемо на якісь зміни, щоб взяти щось більш актуальніше і внести в наше життя, в особисте життя. Карта активних дій взагалі, емоційного такого приліву, що треба щось нове вже. І тут може вам допомогти якась людина з минулого. Або людина, з якою раніше якась там була комунікація, я не знаю. Ну, взагалі, карта непогана. Ну, дивіться, тут просто така малюнок мені він не дуже подобається, тому що е, в оригінальній колоді він, він, він більш, скажімо так, глибинний і більш змістовний. Там людина просто йде на пошуки чогось нового, активізується. І тут у вас може бути якась активізація спілкування з якоюсь людиною з минулого. Ну, я не думаю, що це прощання. Ну, може, звісно, бути таке, що тут у вас, как би, почали різко общатися і так же різко перестали общатися, може таке бути. Но мені чомусь не здається. Давайте ще одну карту на ем, комунікацію. Верховна жриця. Ну, карта інтуїції, карта розкриття свого потенціалу, карта... М- я не знаю, ну якась жінка, якась жінка така, опять же, може бути до езотерика якогось іти, астролога, таролога за допомогою якоюсь, вирішення якогось питання. Також е, карта може казати, що, ну, опять же, жінка, якась це фігурна, ну, по факту старший аркан фігурний, тут у нас Верховна Жриця, якась така дуже чуттєва, але при цьому холодна, стримана людина, інтуїтивна дуже, а може з нею буде якась зустріч у вас. Щось якось можете відновлювати спілкування. Опять, ну, опять же, карта може казати про те, що треба розкривати, просто вміти свій внутрішній потенціал в спілкуванні з іншими людьми. Розумієте, да? А, щоб отримати класні результати. Опять же, може відкритись якась таємниця з приводу цієї людини, з якою ви там зустрінетесь або про яку будете думати. І через це може бути якесь розставання, але мені здається, тут просто перехід на якийсь новий етап. Тобто людина вам щось може розказати про себе, або підете просто в якісь розмови, я не знаю. Тому що тут, как би, ну, імператриця, ой, імператриця, Верховна Жриця, вона взагалі така стримана в емоціях, но учитывая, які у вас карти випадають, тут може бути така розмова по душам з якоюсь людиною. І на дні колоди у нас випадає старший аркан Звезда. Опять же, озарение, нове влечение, тяга до якоїсь людини, симпатія, близькість, але при цьому може бути мало сексуальність. Може, тому що відстань або просто переписка буде, розумієте? Карта Такого, знаєте, розуміння того, що щось може бути з якоюсь людиною, але шлях такий доволі таки тернистий для того, щоб отримати бажані результати. Опять же, ну дивіться, може, може прийти якесь озаріння, щось можете дізнатися про цю людину, щось може вскри... вскритися. Ну я не думаю, що це якось помішає вашим стосункам. Ну просто щось можете про цю людину дізнатися. Може, приємне щось, розумієте? І завдяки цьому перейдете на якийсь новий етап. Ну, вообще у вас карти просто прекрасні, прекрасні. Оце мені єдине, що не подобається, м- карта восьмерка кубків, ну, вона не те, що вона негативна, вона просто така зміна, зміна емоційного стану, зміна чогось неактуального на щось актуальне. Так, і робота, кар'єра, достіження. Що там буде відбуватись, подивимось. І, і карти дуже емоційні у вас всі випали. Дуже у вас просто кубки раз, кубки два, три. Та й Верховна Жриця теж, в принципі. І карта Звізда теж емоційна карта. Ну, великолепно, по-моєму. Мені подобається. Так, далі. Робота для вас. Рыцарь жезлов. Ну, продвижение вперед опять. Ну, какое-то движение вперед будет. Какое-то движение вперед. А, може, командировка якась буде. І дивіться, на дні колоди випадає восьмерка кубків, яка у нас вже випадала. А, і дивіться, так цікаво, у стрільців така ж сама історія. Якась людина з минулого може допомогти в вирішенні якихось питань а, з приводу роботи. А, прибрати щось неактуальне і додати чого-то нового. А, пошерстіть, може, по знайомим. Опять же, карта, ну, карта движення, карта активності. Треба багато дій прикладати, щоб отримати класні результати, щоб вийти з того стану, який може або застоявся, або вже не актуальний. Розумієте, в роботі, або навчанні, або там увліченні. Давайте ще одну карту. Дев'ятка мечей. Ну тут можуть бути якісь страхи у вас. Опять же, може якась, може бути якесь печальне известие у вас з приводу роботи, щось вас може огорчить. Та й тут, бачите, така карта випадає. Ну я б вам все ж таки не радив іти в цю історію, вона не, не обоснована. Якщо це будуть просто страхи, комплекси, невпевненість, треба просто не обмежувати себе, брати, прикладати зусилля, і все буде добре. Ви ж у нас такі козороги, напористі, упрямі, добиваєте всього до кінця. Тому тут стовідсотково, я думаю, що оцю історію треба відкидати, і все буде максимально добре. І ще одна карта – тройка мечей. Ну тут реально щось вас може розчарувати в роботі. Ну, бачите, накаркав. Особисте, індивідуальне, все великолепно, а в роботі щось трошки може не клеїтись. Опять же, карта каже про те, що можете якось а, іти в розріз зі своїми а, а, емоціями, інтуїцією, накручувати себе ментально. А, треба відкинути все ж, все ж, ну, всі думки, які м, не мають якоїсь цінності, актуальності, просто брати і робити. А, не боятися йти в зміни, розумієте? А, приймати якісь пропозиції може. Опять же, може у вас буде там якась пропозиція переїзду, робіть це, не бійтеся, не йдіть в розчарування.
Я не думаю, що тут карти кажуть про те, що типу, не треба цього робити. Я думаю, що тут більше а, карти кажуть, бачите, людина дивиться в майбутнє, і у нас тут карта випала найперша, оця карта випала. І карта може казати про те, що ви дивитесь в майбутнє, іначе боїтесь, що не отримаєте бажаних результатів. Довіряйте своїй інтуїції, довіряйте своєму серцю, і все буде чекіряо. Змінюйте той стан, який вже не актуальний в робочій історії. І, до речі, може це придумати, ой, не придумати, допомогти вам якась людина з минулого в роботі, в цьому. І по карті звізда треба більше творчості і креативності. І зрозуміти, що по цій карті, що, що м, путь он тернистий. Тобто, це як робота на будущее. Це не просто, типа, взяв, зробив і зараз сразу получив результати через місяць-два. Це результати місяць, це рік-два можуть бути результати. Але, опять же, ви будете розуміти, що ви на правильному шляху. І більше творчості, креатива, щоб отримати бажані результати через допомогу від інших людей. Ну, по крайней мере, так карти кажуть. Ну що, козероги, гарного вам березня. Люблю, цілую, бережіть себе, обійняв.